Бійці з Тернопільщини отримують теплий одяг. Щоб забезпечити вояків однією з найнагальніших потреб, сьогодні волонтери шукали відповідну тканину. Такий матеріал їм подарували поляки.
Теплого одягу бійцям в АТО сьогодні не вистачає чи не найбільше. На дворі все холодніше, та й умови проживання на фронті не найкращі.
Щодня двоє-троє хлопців з передової до нас звертаються з проханнями про теплу білизну. Хлопці мерзнуть, ночі там надзвичайно холодні, день спекотний, а ніч холодна. Ну і не тільки хлопці, завжди забуваємося про дівчат. І на сьогоднішній день нам подарували вже флісову тканину, вона зараз в роботі. До вечора, сподіваюсь, перші комплекти, ну як перші вже в нас на штабі там лежать. А привезли дуже хорошу, дуже високоякісну тканину бавовняну з начосом.
Кравчині Тернопільщини зараз активно шиють спецодяг для вояків. Польські музиканти, які зібрали гроші на тканину, підтримують українських військових чим можуть.
Ми хочемо, щоб наші хлопці вижили, щоб наші хлопці вернулися додому живими і здоровими, тому що вони зараз стоять на сторожі не лише України, вони стоять на сторожі Європи. Можливо, ми собі не здаємо в цьому справи, що якщо, борони Боже, прийдеться рубіж, то ціла Європа встане і тоді почнеться Третя світова війна. Тому до нашої акції включилися не лише українці закордонні, але рівно ж наші друзі-поляки.
Наразі тернопільським батальйонам необхідні еластичні та кровоспинні джгути, ситцева та інша цупка тканина, спідня білизна, теплі шкарпетки, шапки і, звичайно ж, бронежилети, бойові автомобілі тощо.